Забудь про ненависть. Що таке ненависть? Ненависть – це небажання прийняти людину такою, якою вона є. Якщо ти навчишся приймати інших без умов, ненависть перетвориться на любов. Коли ти починаєш сприймати людей такими, які вони є, і перестаєш їх міняти під себе, ти перестаєш гніватися, ненавидіти і відчувати різні негативні почуття і емоції. Завищені очікування та порівняння по собі – це найголовніші проблеми у спілкуванні та взаємовідносинах і основні причини конфліктів та непорозумінь. І це заважає тобі бути щасливим та насолоджуватися життям. Тому завжди потрібно в першу чергу бути собою і сприймати людей такими, які вони є, без зайвих очікувань. Іншу людину змінити неможливо. Змінитися можна тільки самому. Але краще піти легшим шляхом, і в тебе буде більше часу для щасливого життя. Коли не можеш змінити ситуацію, поміняй відношення до неї.